Військовий корабель РФ виконував наказ згори і, здавалося, був за межею доступу Сил оборони України. Тому екіпаж міг чинити, що забажає. Та раптово борт захитало, хоча спочатку цьому не надали значення і продовжували діяти за інструкцією до завдання. Але якоїсь миті стало зрозуміло, судно збилося із курсу і запливло у той бік, куди точно не мало. Побачене на борту вразило країну. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Стало відомо, що малий ракетний корабель «Буян М» врізався у цивільний танкер, тікаючи від українських морських дронів. Попри те, що росіяни намагалися приховати факт, перші дані почали ширитися мережею. Цей епізод відбувся в Азовському морі у Темрюцькій затоці. Зокрема, телеграм-канал ВЧК ОГПУ оприлюднив схему маневрування малого ракетного корабля «Вишній Волочок». Під час зіткнення із танкером «Назан» зображення пошкодження корабля, а також звіт капітана першого ранга Олега Сардіна, в якому розписано всі деталі цієї аварії, епізод був визначений як аварія, пов'язана з управлінням корабля. Ну, до речі, згідно зі звітом рашистів, заявляється про деформацію корпусу та корпусних конструкцій. Реальні пошкодження ви могли побачити на фото. Окрім цього, Сили спеціальних операцій Збройних сил України повідомили деталі ураження російського ракетного корабля в Карелії РФ. І в результаті успішних дій одного із підрозділів Сил спеціальних операцій в Онезькому озері уражено малий ракетний корабель «Град» проєкту 21631 «Буян М». Ідеться в повідомленні. У силах спеціальних операцій зазначили, що ракетоносій йшов із Балтійського у Каспійське море. Ураження прийшлося у праву частину відсіку силової установки корабля. Додаткові деталі уточнюються. Уражений «Град» – один із найновіших і найсучасніших кораблів РФ. Основним озброєнням судна є ракетний комплекс «Калібр НК». Ідеться в повідомленні. Ще один подібний інцидент стався і у російському порту біля Петербурга. За даними моніторингових каналів, під час робіт із завантаженням аміаку на терміналі у порту сталося щонайменше два вибухи на танкері. Після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Пошкодження спричинили витік аміаку із танків. Міністерство транспорту РФ вже визначило такий внештатний витік через інцидент під час завантаження. За даними російських офіційних органів, 23 члени екіпажу було евакуйовано із борту танкера. Постраждалих нібито немає. Планується проведення водолазних робіт, ну і тим же часом підводний човен Чорноморського флоту РФ «Новоросійськ», що перебуває на бойовому чергуванні у Середземному морі, зіткнувся із серйозною технічною аварією, яку Москва намагається приховувати. За даними ВЧК ОГПУ, на субмарині пошкоджено паливну систему. Пальне надходить просто у трюм. Це не тільки робить човен непридатним для повноцінного виконання завдань, але і створює критичну загрозу безпеці. Є ризик вибуху. Проблеми такого характеру – не що інше, як справжня катастрофа для ВМС РФ. Ситуацію для РФ пояснює і посилює те, що на борту відсутні необхідні деталі та фахівці для ремонту. Екіпаж самотужки усунути поломку не здатний. В таких умовах морякам, за інформацією джерела, може залишатися лише одне – скидати паливо за борт, щоб уникнути вибуху всередині відсіку. За підсумками Аварія на підводному човні «Новоросійськ» та прихований інцидент із Вишнім Волочком показують реальні масштаби проблем військово-морського флоту Росії. Однак це не єдиний інцидент з російським флотом за останні місяці. Зокрема, варто згадати, що днями біля берегів Франції сплив російський підводний корабель. У відповідь на інцидент Альянс заявив про готовність захищатися. Про це повідомляє морське командування НАТО в соціальній мережі X. Фрегат ВМС Франції здійснює спостереження за морськими підступами до Альянсу, відзначаючи присутність російського підводного човна, що діє на поверхні біля узбережжя Бретані. Ідеться в публікації. Також у командуванні додали, що НАТО готове і захищатиме Альянс, проявляючи постійну пильність і контролюючи ситуацію на морі по всій Атлантиці. Ну а тим часом близький до російських військових джерел телеграм-канал ВЧК ОГПУ повідомляє, що підводний човен був змушений спливти через серйозну технічну аварію у паливній системі. Зокрема, паливо почало надходити безпосередньо у трюм, створюючи вибухонебезпечну ситуацію. Екіпаж не мав ані необхідних запчастин, ані фахівців для усунення несправності, тому не зміг впоратися самостійно. Паливо, що накопичувалося у трюмі, є вибухонебезпечним фактором. Джерело вважає, що екіпаж не має іншого виходу, як почати відкочувати трюм прямо у море, йдеться у повідомленні каналу. До речі, що цікаво, що у Чорноморському флоті Росії визнали, що підводний човен Б-261 «Новоросійськ» сплив біля французького узбережжя. Водночас там відкинули припущення, що це сталося через технічні проблеми. Нагадаємо вам, що раніше військові казали, що судно могло мати пошкодження через витік дизельного пального. Як передає пропагандистська ЗМІ РІА Новості, екіпаж здійснює плановий міжфлотський перехід. Ну а це все відбувається після завершення завдань у складі постійного оперативного з'єднання військово-морських сил Росії у Середземному морі. Які саме завдання виконують військові, не уточнили. Проте наголосили, що згідно із міжнародними правовими судноплавствами, проходження підводних човнів через протоку зони Ла-Маншу відбувається лише у надводному положенні. Окрім цього, біля берегів Франції було затримано нафтовий танкер РФ із тіньового флоту, який перебував під санкціями. Операція стала можливою завдяки даним української розвідки, повідомив президент України Володимир Зеленський. Глава держави розповів, що танкер вирушив із Приморська, і його зупинили французькі спецпризначенці. На борту були спецслужбовці РФ, а капітаном виступав громадянин Китаю. Зеленський же наголосив, що подібних підсанкційних танкерів налічується понад 500, і їх необхідно тотально блокувати. Він підкреслив, що ці судна не тільки доставляють нафту, але й слугують майданчиками для запуску російських дронів, що становить загрозу безпеці в Європі. Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо також і про те, що військово-морські сили Швеції зафіксували в Балтійському морі підводний човен країни-агресора Росії, який раніше помічали в Середземному і Північному морях, а також біля європейського узбережжя Атлантики. За даними шведських ВМФ, субмарина увійшла до Балтійського моря через протоку Великий Бельт, після чого її зафіксували у протоці Категаті між Швецією та Данією. Ну і за попередньою інформацією йдеться про багатоцільовий дизель-електричний підводний човен типу «Кіло» за класифікацією НАТО. Такі човни вважаються одними із найтихіших у світі та здатні виконувати як розвідувальні, так і ударні місії.
До цього ж типу належить і субмарина «Новоросійська», яка декілька днів тому сплила біля берегів Франції, а згодом була помічена у Північному морі. На буксирі у напрямку до Данських проток. Поки що залишається невідомим, чи йдеться саме про Новоросійськ, чи про інший російський човен. Шведські військові продовжують спостереження і переслідування, а офіційних коментарів від Москви наразі немає. Своєю чергою генеральний секретар НАТО Марк Рютте оригінально прокоментував стан одного із підводних човнів Росії, який був змушений спливти через технічні проблеми поблизу Франції, пише Reuters. Яка різниця порівняно із романом Тома Кленсі 1984 року «Полювання за червоним жовтнем»? Сьогодні це більше схоже на полювання за найближчим механіком, сказав Рютте в промові в Словенії, додавши, що зламане судно кульгає додому. Ну а видання Reuters також зазначає, що в заяві Чорноморського флоту Росії йдеться, що російська дизельна субмарина «Новоросійськ» піднялася на поверхню біля берегів Франції, щоб дотриматися правил навігації. Ну і таким чином в Росії спробували спростувати повідомлення про те, що човен зазнав серйозної несправності. Рютте також зазначив, що у Середземному морі ледве залишилася будь-яка російська військово-морська присутність. Ну а загалом цей інцидент стався через 2 тижні після того, як Королівський флот відстежував російський фрегат і вантажне судно під час їхнього проходження через Ла-Манш. Міністр збройних сил Великої Британії Ел Карнс заявив, що остання операція флоту є чітким знаком того, як Сполучене Королівство твердо стоїть разом із нашими союзниками по НАТО, щоб протистояти російській агресії. У червні, як виявило розслідування BBC Verify, російський військовий корабель замаскував себе, використовуючи фальшивий ідентифікаційний сигнал, коли проходив через Ла-Манш разом із двома танкерами, що перебувають під санкціями. Він рухався поруч із двома суднами, які, за даними розслідувачів, належать до російського тіньового флоту, мережі танкерів, справжнє володіння якими може бути прихованим і які використовуються для перевезення заборонених на експорт нафтопродуктів. Ну а на зараз це все, дорогі глядачі. Я вдячна вам, те, що ви додивилися цей випуск. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Не прощаюсь.